Багато є релігій на землі, хто в чорта вірить, хто слугує Богові, але прокинутися людству необхідно, одну істину зрозуміти. Хто буде вірити у себе та працювати відчайдушно іноді важко, духовну стежку свою збагачуючи, отримає дари. За це не стягуються податки, бо ви на своїй силі родовій будуєте світле майбутнє, допомагаєте людству вижити. А хто не впевнений в собі та має комплекси з дитинства, той обирає слугувати бісам. За це отримує він кошти, щоб якось вижити самому, знайти партнера, який живе із Богом, щоб тирити його багатство. Вампірів сьогодні є достатньо. Отож робота над собою, своїми діями, словами надасть значні результати, щоб жити у достатку, запевняю.